Шановні колеги, викладачі, працівники, дорогі студенти нашого коледжу, прийміть найщиріші вітання і найкращі побажання з нагоди нашого свята Дня коледжу. шістдесят один рік в прекрасному куточку Прикарпаття, в нашій чудовій Надвірні, працює, навчає, виховує молоде покоління наш навчальний заклад, Надвірнянський фаховий коледж Національного транспортного університету. Сьогодні самі щирі слова вітання нашим прекрасним випускникам за те, що вони примножують славу нашого навчального закладу, працюючи на різних посадах і в різних куточках не тільки України, а, напевно, всього світу. Сьогоднішній день ми схиляємо голову перед пам'яттю тих наших працівників, тих наших випускників, які віддали найдорожче, віддали життя у цій страшній війні, яка зараз точиться на теренах України із Росією, за нашу свободу, за нашу волю, за наше майбутнє. І сьогодні я хотів би щиро подякувати всім працівникам, які працюють сьогодні в коледжі. Щира подяка вам, мої дорогі колеги. Дякую студентам за ваші успіхи, за ваші досягнення. Дякую випускникам за пам'ять, за ваші здобутки. І ще раз віримо в наше майбутнє, віримо в майбутнє України. Слава нашому коледжу, слава Україні!